Як вам уже відомо, ведення пацієнта із депресією завжди повинно починатись із спільної розробки плану лікування разом з пацієнтом. За згоди пацієнта можна залучити піклувальника чи близьку особу, оскільки це може мати позитивні результати на лікування. План лікування буде залежати від скарг пацієнта, його потреб та доступних можливостей у даній громаді. Крім цього, план лікування має включати в себе інформацію, куди людина може звернутися у випадку кризових ситуацій, наприклад, якщо у неї на якомусь етапі лікування з'являться думки про суїцид. Також план лікування має містити інформацію про те, які можуть бути подальші кроки у випадку неефективності психосоціальних втручань, а також приблизну частоту повторних консультацій. Давайте пригадаємо правило рука. Як завжди, першим пальцем, тобто першим психосоціальним втручанням буде психоосвіта. До пацієнта варто донести деякі ключові повідомлення. Тобто, депресія – це поширений розлад. Він може виникати в будь-кого. Якщо у вас депресія, це не означає, що ви слабкий чи ви ледачий. Ви не можете контролювати симптоми, які у вас виникають. Іноді близькі люди можуть цього не розуміти і казати: просто зберися, візьми себе в руки. Але це не покращить ситуацію, тому що причина виникнення симптомів не лінь, а розлад. Існують ефективні методи допомоги. Я розкажу вам про них, і ми разом складемо план лікування. Іноді у людей з депресією можуть виникати думки про те, щоб собі нашкодити або закінчити своє життя. В такому випадку одразу слід розповісти про ці думки людині, якій ви довіряєте, і звернутися по допомогу. Лікування депресії не обов'язково повинно включати в себе антидепресанти. Якщо ви хвилюєтесь з приводу деяких методів лікування, то ми обговоримо це детальніше, але ніхто не може вас примусити робити те, чого ви не хочете. Важливо пояснити пацієнту, що соматичні симптоми, які у нього виникають, є справжніми, хоча і не спричинені змінами в тілі. Розкажіть, чому ви не будете призначати зайвих обстежень та неефективних препаратів. Іноді для людей із легкою формою депресії може виявитись достатньо і психоосвіти для початку позитивних змін у самопочутті. Пацієнти, які не розуміли, чому у них виникають такі симптоми і думали, що вони не можуть працювати чи активно функціонувати, бо вони ліниві, нарешті починають усвідомлювати, що вони не винні в своїй хворобі. У практиці сімейного лікаря можуть зустрічатися пацієнти, які після проведення психоосвіти скажуть, що нарешті вони зрозуміли, що з ними відбувається. При повторній консультації інтенсивність симптомів у них буде зменшуватись. Наступне втручання, другий пальчик – робота над зниженням рівня стресу та залучення психосоціальної підтримки.
Тут підійдуть вправи та методики, які ми разом вже розглянули в попередньому розділі нашого курсу. Зокрема, методика вирішення проблем у 6 кроків, вправа посилення мережі соціальної підтримки, релаксаційні методики, дихальні вправи та інші. Давайте розглянемо ще одну вправу, яка буде поєднувати в собі і зниження рівня стресу, і залучення соціальної підтримки. Ви пам'ятаєте, що для того, щоб запам'ятати психосоціальні втручання, ми можемо використовувати правило руки. А ця вправа буде мати подібну назву – вправа долонька. Давайте зараз виконаємо цю вправу разом. Так само перший раз пропонуйте виконати цю вправу разом з пацієнтом під час консультації. Подивіться на свою долоню. 5 пальців – це люди, які є в вашому житті, до яких ви можете завжди звернутися, яким ви можете розповісти про свої відчуття та переживання. Назвіть на кожен пальчик по одній людині та запам'ятайте порядок, в якому ви називали. Декому з вас може бути важко назвати всі 5 пальців, і це нормально. Спробуйте назвати хоча б один. Часто пацієнти можуть назвати, наприклад, Бога, якщо вони є релігійними, священника в церкві, куди вони ходять, іноді навіть домашню тварину, яку вважають членом родини. І всі ці варіанти є нормальними та прийнятними. Дозвольте пацієнту обирати ту команду соціальної підтримки, яку він сам захоче. Далі у вас на долоні є 3 лінії. 3 лінії – це 3 справи, які ви можете робити кожного дня, і вони приносять вам задоволення. Наприклад, це може бути ранкова кава, прогулянка з собакою, спілкування з дітьми, вишивання тощо. Запам'ятайте порядок, в якому ви назвали ці справи. Якщо вам важко пригадати, то можете назвати те, що хотіли б робити кожного дня. Наприклад, 10 хвилин ранкової зарядки щодня чи 45 хвилин прогулянки після роботи. На внутрішній стороні зап'ястя є кілька ліній, 2 чи 3, як в кого. Кожна лінія – це фраза, яку ви можете сказати собі у важкій життєвій ситуації. Це може бути цитата, молитва, пісня. Наприклад, можуть бути фрази «усе мене» і «це мене», «я можу це зробити» або «я знаю, що я можу з цим впоратись». Також це можуть бути слова «це насправді не може мені нашкодити», «я знаю, що я сміливий», «я не дозволю цьому мене перемогти», «ці спогади не зможуть мені нашкодити». Не підганяйте пацієнта, коли вчите виконувати цю вправу. Якщо зараз людині важко назвати все, що ви просите, запропонуйте подумати про це вдома, а на наступному візиті запитайте, чи вдалося виконувати цю вправу. Попросіть пацієнта робити цю вправу щодня, скажіть, що це не займе багато часу. Людині краще знайти кімнату, де вона зможе бути наодинці, бажано без яскравого світла та гучної музики. Пацієнт дивиться на свою руку та пригадує, кого він назвав на кожен пальчик. Це допомагає пацієнту пригадати те, що він має до кого звернутися в важкий момент і що у нього є підтримка. Попросіть пацієнта подумати, як давно він спілкувався з цими людьми. Запропонуйте контактувати різними способами, наприклад, зустріч, повідомлення, дзвінок тощо, з кимось із них так часто, як це комфортно обом. Давайте реалістичні завдання людині і не примушуйте чогось робити. Частоту контактів можна поступово збільшувати. Потім пацієнт пригадує, чи виконав протягом дня усі з 3 справ, які приносять йому задоволення.
Якщо щось із цього не вдалося зробити, запропонуйте запланувати на наступний день виконати всі справи. Також слід похвалити себе за те, що зробити вдалося. Після цього потрібно повторити фрази, які допомагають у важкій ситуації. Це буде мотивувати і підтримувати людину. Ми поговорили про зниження рівня стресу та соціальну підтримку. Тепер повернемось до психосоціальних втручань, які ми розглядали на пальцях вашої руки. Ще одним важливим підходом у психосоціальних втручаннях є посилення функціонування в повсякденній активності та житті спільноти. Це третій пальчик. Залежно від важкості стану пацієнта можна розглядати різні способи посилення функціонування у повсякденній діяльності. Перш за все, важливо налагодити режим дня. Можна запропонувати людині написати графік дня і за кожне виконане завдання робити відмітку чи якимось чином себе винагороджувати. Наприклад, казати «Я молодець, бо сьогодні почистив зуби». Пам'ятайте про те, що людям із важкою депресією може бути складно навіть піднятися з ліжка. В таких випадках почніть з того, щоб запропонувати пацієнтові прокидатись та лягати спати щодня в один той самий час. Для таких людей виконання навіть незначних завдань, як от поснідати, сходити в душ чи застелити ліжко, може викликати труднощі. Тому система винагород буде стимулювати робити ці справи щоденно. Разом з тим, невдачі можуть погіршити стан людини, тому при написанні режиму дня не потрібно писати усе похвилинно. Достатньо пояснити пацієнту, що якщо сьогодні йому не вдалося щось зробити зі списку, це не страшно, і він може спробувати зробити це завтра. Це нормально, що в деякі дні буде важче, ніж в інші, але щоденна робота над собою маленькими кроками зрештою принесе свої результати. Якщо людина із депресією може вставати, їсти, виконувати домашні справи, забезпечувати свою гігієну, то слід запропонувати якнайшвидше повернутися до роботи, якщо вона є. По-перше, це буде стимулювати фізичну активність, що завжди має позитивний результат на наше психічне здоров'я. По-друге, це також посилить соціальну підтримку, адже повернення на роботу буде давати більшу кількість соціальних взаємодій. Дізнайтесь, яка фізична активність подобається людині, та запропонуйте повернутись до неї. Наприклад, можна почати із прогулянок по 45 хвилин тричі на тиждень. Також можна пропонувати заняття у спортзалі, плавання в басейні, заняття в гуртках станції, їзду на велосипеді тощо. Тобто будь-що, що подобається пацієнту та доступне для нього в даний час. Крім того, заняття в гуртках чи в спортзалі знову ж таки буде стимулювати до нових соціальних взаємодій. Ще одним варіантом є залучення людини із депресією до участі в житті спільноти. Особливістю сімейної медицини є те, що вона враховує контекст. Важливо, щоб сімейний лікар та медичні сестри знали про можливості, які є в громаді, де вони проводять свою практику. А тепер маємо для вас домашнє завдання. Дізнайтесь, чи є у вашій громаді соціальні центри, місця, де можна зайнятися волонтерською діяльністю, гуртки та інше. Це може бути, наприклад, місцевий притулок для тварин, що, скажімо, потребує волонтерів для вигулювання собак, чи місцевий соціальний центр, який організовує виступи хору чи танцювальних гуртків для дорослих. Корисними будуть групи взаємодопомоги, де люди із подібними проблемами можуть підтримати один одного та ділитись досвідом.
Координація таких груп потребує спеціальної підготовки. Запишіть принаймні 5 різних активностей, що доступні у вашій громаді і можуть бути запропоновані пацієнтам із депресією. Суть посилення участі в житті спільноти в тому, що людина виконує соціально важливі речі, при цьому відчуває свою значущість і почувається краще, бо приносить користь іншим. Ми вже поговорили про психоосвіту, про зниження рівня стресу та залучення соціальної підтримки. Наступним кроком у веденні пацієнта з депресією є психологічна допомога. Крім коротких психосоціальних втручань, медичний працівник може запропонувати людині із депресією психологічну допомогу. Як ви вже знаєте з розділу ведення пацієнтів з ПНПР-розладами, психологічна допомога зазвичай потребує досить тривалого проміжку часу для проведення та частіше надається спеціалістами. Проте медичні працівники, які не є спеціалістами у сфері охорони психічного здоров'я, також можуть ефективно її надавати. Для цього достатньо пройти належне навчання та отримати супервізію. Отже, психологічна допомога при депресії може включати в себе групову міжособистісну терапію, інтерперсональна терапія, когнітивно-поведінкову терапію, психологічну допомогу управління проблемами плюс, СЕТА та самодопомога плюс. Здорове мислення – ще один інструмент психологічної допомоги на базі когнітивно-поведінкової терапії перинатальної депресії. Розглянемо детальніше групову міжособистісну терапію. Вона базується на припущенні, що виникнення депресії провокується міжособистісними труднощами в одній або кількох проблематичних сферах. Зазвичай це горе після втрати близької людини або міжособистісні суперечки. Також часто причиною виникнення депресії є зміна ролей, зокрема пов'язаних з переїздом, зміною роботи, умовами проживання. Ще одна причина – це дефіцит соціальних навичок в міжособистісних стосунках. Розуміючи зв'язок між міжособистісними подіями та стресом, а також допомагаючи людині покращити її навички подолання таких подій, ми можемо допомогти людині одужати. Групова міжособистісна терапія є немедикаментозним варіантом першочергового лікування депресії. Вона може проводитись в закладах охорони здоров'я неспеціалізованим персоналом після відповідного навчання під керівництвом супервізорів. За відсутності у штаті таких співробітників неспеціалізовані заклади охорони здоров'я можуть направляти пацієнтів на таку терапію, що проводиться соціальними або спеціальними психотерапевтичними службами у межах місцевого співтовариства. Когнітивно-поведінкова терапія – це ще один вид психотерапії з великою доказовою базою щодо лікування депресії. КПТ заснована на аналізі впливу думок, почуттів та поведінки на виникнення психічних розладів. КПТ ідентифікує так звані підтримуючі цикли для кожного розладу, які як замкнене коло підтримують стан пацієнта таким, що пацієнт має симптоми розладу.
Наприклад, пацієнт може думати, що його життя нещасне і внаслідок цього мати пригнічений настрій. Внаслідок пригніченого настрою він менш активно робить корисні речі для себе, внаслідок чого відбуваються негативні зміни в його життєвій ситуації. Ці негативні зміни лише посилюють його віру в думку про те, що моє життя нещасне, через що настрій стає ще більш пригніченим, і так по колу. КПТ допомагає пацієнтові зрозуміти та змінити некорисні думки і поведінку, які підтримують психічні розлади, і таким чином вийти із замкненого кола. Людина навчається мислити і діяти в більш корисний для себе спосіб і таким чином покращує якість свого життя і позбавляється симптомів психічного розладу. КПТ є одним із рекомендованих виборів для депресії, а також для низки інших психічних розладів. Система підтримки СЕТА розшифровується як Common Elements Treatment Approach, тобто терапевтичний підхід на основі спільних елементів. Ця програма заснована на когнітивно-поведінковому підході, яка має доказову ефективність, підтверджену в Україні та низці інших країн. Навчання у підході СЕТА також доступне для фахівців, які не є спеціалістами у сфері психічного здоров'я та не мають фахової, психологічної та медичної освіти, зокрема для соціальних працівників. СЕТА являє собою систему багаторівневих інтервенцій, що включає в першу чергу оцінювання симптомів та психологічних проблем клієнта, необхідне для розуміння та ідентифікації проблем і потреб кожного клієнта, а також скерування до відповідного рівня допомоги CPSS або СЕТА. Також це інтервенції CPSS, психологічна підтримка СЕТА, які можуть надаватись як індивідуально, так і в групі для профілактики та або підтримки у подоланні симптомів гострого стресу. Наостанок, система інтервенцій повної версії СЕТА, яка становить цілісний підхід до проведення індивідуального психотерапевтичного консультування, залежно від наявних у клієнта симптомів в межах курсу від 5 до 12 сесій, інколи більше. Складіть перелік спеціалістів, доступних у вашому регіоні, використовуючи вже відому вам форму місцеві контакти клініциста. Підтримуйте подальший зв'язок із пацієнтом навіть після скерування до психолога, психотерапевта чи психіатра. Отже, ми з вами розглянули, як правильно проводити оцінку депресії та як разом з людиною розробити план лікування, які психосоціальні втручання застосувати. Далі ми розглянемо, що ж робити, коли психосоціальні втручання у людини з депресією не дають покращення стану.
Немає здоров'я без психічного здоров'я.